Вибиті вікна, зім`яті двері та розкидані речі. Такі шокуючі кадри спостерігали вранці водії поблизу села Садово, що в Білозерському районі. Рейсовий автобус Херсон-Садово двічі перевернувся та злетів до кювету. Представник Нацполіції Дмитро Думанський пояснює, дорожньо-транспортна пригода сталася через перевищення водієм швидкості.
Водій не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини за ходом руху з послідуючим виїздом на узбіччя зустрічної смуги та перекиданням.
На момент аварії в автобусі знаходилося близько 25 пасажирів. Тож, аби надати першу медичну допомогу, на місці було задіяно 10 карет швидкої. Проте врятувати вдалося не всіх.
В результаті пригоди на місці загинуло дві особи і близько 11 осіб доправлено до лікарень міста Херсона. Зараз точне число постраждалих з'ясовується слідчими главку.
Пан Дмитро додає, водій маршрутки контактував з правоохоронцями і погодився пройти обстеження на вміст алкоголю в крові.
Наразі тривають слідчі дії. Можу сказати також попередньо про те, що водія освідували за допомогою пристрою Драгер, який показав відсутність алкоголю.
За порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб, передбачене позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років.